Ксенія Демиденко. Перехрестя доль. Читає Ангеліна Кріхелі. Двадцятиріччя шкільного випуску наш десятий Б відзначав у ресторані. Вже розійшлися додому наші вчителі, вже було дуже багато випито, з'їдено і сказано. Вже здійснили подорож в часі з десятого класу до першого і назад. Посумували за тими, кого немає біля нас, за тими, хто не зміг вирватися з тенет родинного життя, кого не відпустили справи. Таких цього разу було небагато. Пом'янули Вітька, що два роки назад розбився на машині. Послали полум'яний привіт Катці, яка вийшла заміж за француза і зараз десь там в Парижі. Коли наш вечір вже підходив до завершення і здавалося, що про все ж вже поговорили, хтось невимушено підняв тему першої шкільної любові. І тільки тепер, коли промайнуло двадцять років, в присутності своїх чоловіків і дружин, мої однокласники, немов усі раптом, зійшли з розуму. Почали освідчуватися один одному у коханні, у тому далекому напівзабутому, першому. І я теж, чи то під дією винних парів, чи то відчувши, що іншої можливості може й не бути, підняв бокал за дівчину з мого класу, Неллі Лебедєву. Мене підтримали. Чоловіки випили стоячи. Виявилося, що в неї закоханий був не лише я один. А втім, я й раніше про це здогадувався. В школі я про неї не дозволяв собі навіть мріяти. Вона сиділа за однією партою з кращим форвардом шкільної футбольної команди, кумиром всіх хлопців і дівчат школи, Славіком Ліхатовим. І вони товаришували. Нінель не носила коричневої форменої сукні, як інші учениці школи. З викликом суворому директору школи і чопорній класній керівничці вона надівала синє-синє плаття, скромно прикриваючи його чорним гіпюровим фартушком. А в святкові дні Неллі одягала наверх свого сяючого синього плаття білосніжний шовковий з рюшами фартух. І зачіска у неї була не гладенька, і черевички з підборами. І якщо інша дівчина за стільки порушень разом взятих вже давно потримала догану і осуд оточуючих, то Неллі все чомусь пробачалося. Вона чудово вчилася, перемагала на олімпіадах і виручала на ка ве ка і шкільних вечорах. Їй доручали найскладніші доповіді на будь-яку тему. Вона ніколи не відмовлялася і ніколи не підводила. Її любили навіть двоєчники. Їм вона завжди допомагала. Не підказувала, а саме допомагала.
Як я старався звернути на себе її увагу! Готуючись до уроків, я перевертав гору літератури. Задачі розв'язував нетрадиційним способом, вчителям задавав нестандартні питання. Мої викладачі говорили, що в мене енциклопедичні знання, і дивилися на мене з жахом, коли я підіймався, щоб поставити питання. Але все було марно. Вона мене не помічала. Найбільше я любив уроки української мови. Славік Ліхатов був з родини військового, тому був звільнений від вивчення української мови. Славіка не було, а я займав його місце поруч з Неллі. Я торкався ліктем її синього рукава. Цю сукню я запам'ятав на все життя. Насичений синій – це мій улюблений колір тільки тому, що з ним у мене асоціюється Неллі. Це плаття навіть і близько не висіло зі шкільною формою. З широким рукавом, зібраним на зап'ястку, дуже приталене, воно охоплювало її фігурку, розлітаючись донизу великими складками. В цьому платті вона здавалася принцесою. Коли дівчина сиділа поруч, я відчував, як палають мої щоки, як перехоплює подих. Я не міг ані слухати вчителя, ані говорити, ані думати. Це був єдиний предмет, на якому я не задавав ніяких питань. Та і знань серйозних з мови я так і не отримав. Тепер Неллі сиділа за столом напроти мене і посміхалася. А ти? Ти, напевне, була закохана у Славіка Ліхатова? Не витримав я. Вона мовчала. Що ти питаєш? Звичайно ж, сказав хтось з моїх однокласників. Всі дівчата школи були закохані в Славіка. А от і не всі, раптом сказала Неллі, уважно дивлячись на мене. Не всі? Я був здивований, але мене мучило інше питання. А до мене? Як ти ставилася до мене? Ти хоч пам'ятаєш, як ми сиділи на уроках української мови разом? Пам'ятаю. Я тебе боялася. І ще більше боялася в тебе закохатися. Я так старалася не звертати на тебе уваги, але це було так важко. Я ніколи не знала, що від тебе можна чекати. Ти тримав у напрузі весь клас. Жоден викладач не міг примусити нас так посилено займатися, як це цілком довільно робив ти. Пам'ятаю, як ти поставив питання на уроці астрономії. Ти спитав, а якщо уявити гіпотетично, що Земля стикнеться з якимось великим тілом у Всесвіті і змінить свою орбіту, її шлях може перетнутися з якоюсь іншою планетою?
Клас завмер. Вчителька зблідла, а потім почала кричати. Був страшенний скандал. Приходив директор. А вночі мені наснився сон. Я планета, яка мирно обертається навколо своєї осі. І раптом величезна комета штовхає мене, і я наближаюсь поступово до іншої планети. Я кожним міліметром шкіри відчуваю зіткнення і вибух, який на мене чекає. І я прокидаюсь в холодному поту. Боялася, що тебе виженуть зі школи. І ще я думала, мені здавалося, що ти був закоханий зовсім в іншу дівчинку. Нелі якось присоромлено відвела очі і, можливо, навіть розплакалася, але в цей момент задзвонив її телефон. Я прислухався до її розмови з якимось Толіком, але так нічого й не зрозумів. Син заїде за десять хвилин, пояснила Неллі. Я так рада була вас усіх бачити. Давайте наступного разу зберемося через рік, а не через десять. Всі загули, що руками й ногами за таку чудову пропозицію. І я зголосився проводжати Неллі і в розмові спитав. Толік – це син? Так. Я подумала, що якщо назву сина так, то він виросте таким же розумним, як і ти. Ну і як? Мені було цікаво, наскільки задоволена Неллі своїм сином. Занадто розумний, посміхнулася красуня. Я чомусь не став розказувати Неллі, що моя старша донька теж носить рідкісне і красиве ім'я Нінель. Я теж хотів разом з іменем передати доньці красу Неллі. Ось вона, ця дивовижна жінка, прощалася, сідала в чорний мерседес і зникала. Вона завжди зникала, немов красива і недосяжна планета, з якою можна зустрітися тільки тоді, коли зміниться орбіта, на перехресті доль. Але орбіта не зміниться ніколи, хіба що пролетить величезна комета, а це трапляється так нечасто.